О-о-о-о-о-о-о! Ви тута? І я тута. Єбать, вас лучший евак, нахуй. Вставай! Приїхали. РУССКОГО ЗАКАЗУВАЛИ МАЛЬЧИКА? вісімдесят гривень проїзд, зараз буде шукати. Ну. Ти знаєш, звідки він?
Знаю, лягай.
Лягай. Долбокряк, бля.
Государственна безопасность Росії подала мене в розшук. Да, і саме полювання.
Так, і скільки коштує ваше життя?
По даним, які мені казали, це тридцять тисяч доларів.
Ти казав, що будеш там.
Мій позивний Каспер, я знаходжусь в евакуаційній групі, а саме на посаді водія. До початку повномасштабної війни я проходив строкову службу, і задля того, щоб продовжити далі воювати, бо на початку війни воювали майже всі, то я підписав контракт і перевівся в даний підрозділ.
Це вам скільки?
двадцять один. Після школи пішов вчитися на вчителя музики. Да, рік не довчився. <laughs> Ну, я думаю, відслужити. Чим раніше відслужиш, тим потім тебе не буде торкатися. Получилось так, що я пішов служити, <laughs> і йде вже третій рік чи четвертий.
Звір зараз виїжджати буде, бля.
До синей точки эвак, ты понял? Они еще до Нивы только доходят.
Ну.
Нива простреливается.
Похуй.
Був на багатьох напрямках: це Бахмутський, Кордюмівський, Макіївський, Лимано-Куп'янський. І виконували бойові завдання, які були нам поставлені. Я зразу прийшов на цю посаду піхотинця.
Патріот, патріот, я Каспер, я Каспер, небо наше, небо наше, прийом.
Як ви перекваліфікувалися з піхотинця на водія?
Ну, насамперед, я і зараз, ну, типу, піхотинець і по штаті гранатометник, бо як такої посади водія по штаті її немає. І а саме до цього рішення стати водієм квадрика і виконувати ці функції ми прийшли на Кліщіївському напрямку, коли там були інтенсивні бої, коли штурмували Кліщіївку. І тобто там маршрут винесення пораненого трьохсотого був близько десяти кілометрів. А це дуже погано, тому що там, наприклад, якщо турнікет накладений, він накладений дві години може тільки бути, щоб спасти там ногу, якщо це якщо повезе.
А він був накладений десять годин. І багато військових там втрачали кінцівки, дехто, декого не могли евакуювати. То ми прийшли до рішення застосовувати малопомітну техніку на цьому напрямку, і це, ну, дало свій результат.
Ну, а саме ви чому опинилися на цьому місці?
Бо я, ну, розуміюся трохи на цій техніці, раніше там катався, їздив, і в перший ж день, коли я на неї сів, я зразу поїхав на бойове завдання, тобто без підготовки.
Давайте, давайте, пацани, быстріше на. Давай, давай, сідай, сідай, сідай. Сідай.
Задачі бувають різні на цій техніці. Ну, саме основна – це евакуація поранених, тому що евакуація поранених на даному напрямку вона складала там більше годин. Зараз за допомогою техніки це приблизно там дванадцять-п'ятнадцять хвилин. І попри це все, за рахунок таких швидких евакуацій, у нас менше там двохсотих, які можуть перерости з трьохсотих. І нам, ну, це дуже, коротше, помітно.
Легкий пробить.
Так, сейчас перелазим на ночь.
Давай, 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 на.
Опа.
Єбать, квадрик наєбнув.
Чи ні?
Ні, ні, він не піднімається.
Давай.
Вибач, що так, бля, больно вісно. Що я погнав?
Ми приїжджаємо, нам там буквально треба на позицію хвилина-дві, щоб загрузити там або вигрузити те, що ми привезли, і звідти поїхати. І плюс в нас е, лісова така місцевість трішки, і тебе не можуть догнати ні птури, якщо ти там ускользнеш посадку, тебе не може півіха вдарити. Вона просто запутається, впаде, здетонує. І коли ти вже почав рух, ти маєш продовжити і не зупинятися. Таких спонтанних там зупинок не може бути, тому що можуть за тобою летіти як ворожі F P V, так тебе можуть і доганяти інші там, прицілюватися, обстрілювати. Тобто бувало таке, що з нами птур летів, типу, але нам вдалося ухильнутися, ми якраз їхали з горка, він обірвався, він також йшов на спуск, і він обірвався через гілку і пішов на самознищення вверх. Е, у нас є точки визначені, де ми ховаємося, туди заїжджаємо, перемотуємо його і веземо далі.
І ви можете евакуювати тут одну людину.
Ну, я так думаю.
Все, погнали на. Сука, під горбок, мабуть, хуй витягне.
Та витягнемо.
Та що йому сталося робити?
Я думаю, що одну, а коли наші друзі, які тримають оборону поруч нас, попросили евакуювати їхніх трьохсотих з небезпечної ділянки, то там їх сіло е, шестеро.
Отут?
Да. Ну, це був квадрик більший, це вісімсот кубовий, це був літровий квадрик, люлька, і їх сіло шість чоловік.
І всі поранені.
Ну так, всі поранені.
І всі, всі в порядку, доїхали живі.
Ну так, всі доїхали.
Скільки ви за цей рік людей вивезли?
Тут, мабуть, вже більше ста п'ятдесяти людей, я просто не, не рахую їх. Буває таке, що коли ми просто возили, евакуйовували, там ще якийсь підрахунок ішов. А зараз така штука, що техніка залучається не тільки для евакуації, там, а для підвозу Б К і для міняння деяких груп на позиціях. Тобто і буває таке, вчора я перевіз дванадцять людей. І це не трьохсоті були, це просто групи, які міняють один одного на позиції. Бувало таке, що піде евакуйовували, теж це вже друге. А нам сказали, що це зесик. Ми підбігли до нього, почали: братік, братік, як ти, що ти?
Вставай! Приїхали. Давай. РУССКОГО ЗАКАЗУВАЛИ МАЛЬЧИКА?
Чого очі не розв'язав? Чого очі йому не зав'язав?
Розвідка як передала, мене чим міг я замотать на.
Це теж було на цій ділянці фронту. Командир нашого підрозділу вийшов на нас, сказав, що потрібно евакуювати військовослужбовців, але не уточнив якого. Ми приїхали, надали там першу медичну допомогу, почали спілкуватися до нього як до нашого, там братік, братік, вічливо поводитись, поклали, прив'язали, там вивезли комфортно. Як виявилося, що це був російський військовослужбовець. І нам сказали скинути його біля полонених, що він далі піде по евакуації саме полонених.
Так а що він вам відповідав? Братік, братік?
То він дивився на нас зляканими очима <laughs> і просто мовчки виконував ті команди, які ми йому казали. Походу, щоб не спалитися. Або він нас не зрозумів просто.
Вітаємо у пеклі, бля.
вісімдесят гривень проїзд, зараз буде шукати. Ну.
Мені похуй.
Казали, нічого з ним не робити, не пизда.
Я нічого не буду, я раз уїб і все.
А що за поранення було?
Осколкове поранення ноги і правої руки ні. Наскільки я пам'ятаю.
Пощастило людині.
Да, повезло. Ну, якби просто нам не сказали, що це ще полонений пі, то він ще поїхав би на стабік до нас. Потім його просто випустили десь в Дніпрі.
Ти знаєш, звідки він?
Лягай, лягай.
Лягай. Долбокряк, бля.
Чи можете пригадати якісь такі найбільш для вас випадки, що найбільше ви пам'ятаєте?
Це було на даному напрямку. Тоді був перший масований штурм з технікою противника, який ми відбили успішно. І нам потрібно було забрати нашого двохсотого і забрати цю радіостанцію, передати її далі, щоб вона приносила користь нашій роботі.
І коли ми погрузили двохсотого, ми вже мали їхати, ми згадали про цю радіостанцію, зупинились і побігли по неї.
Що? А, радійку давай! Давай радійку!
Давайте радійку!
І в цей момент по дорозі, по якій ми мали їхати, це буквально там метрів сто, туди відпрацювала ворожа артилерія, і тим самим, я думаю, що вона спасла нам життя, тому що там радіус осколків він дуже великий. Нас би по-любому зачепило. І... А потім ми ворогу врятували життя. Коли виводили полонених, там перша партія це була чотирнадцять чи шістнадцять чоловік. Один з них був сильно поранений, бойовий медик йому надав допомогу. І вони думали, що він вже задвохсотився, і попросили нас, щоб ми його вивезли для подальшого там обміну, або, якщо він живий, для подальшого лікування. Ми приїхали до нього, він був змотаний, він подавав ознак життя. <laughs> Я підійшов до нього, сказав: «Христос воскрес». Він зняв з себе ковдру, обернувся, сказав: «Воістину воскрес». І далі ми його евакуювали до медиків, йому надали першу медичну допомогу і відправили далі, щоб обміняти на наших хлопців.
Везем його нахуй. Вийде на патріота, хай вийде на...
О, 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 о! Ви тута! І я тута!
Ми туди. Телефоном взяло.
Хай буде на. Єбать, вас лучший евак на.
Ми вже в подальшому там, хто був трьохсоті, то ми їх вивозили на евак, а полонені, тобто до них приїхав бронетранспортер, це М сто тринадцять, і їх забрали для подальшого дізнавання інформації, яка принесла нам користь, і для подальшого обміну наших хлопців.
Розкажіть, чому ви в Балаклаві?
Там, через те, що ми працювали на Кліщіївському напрямку, проти нас стояв елітний русський <laughs> спецназ Ахмат, який нас не міг штурманути. І ось недавно на цій ділянці фронту командир спецназу їхнього написав мені особисті повідомлення в Телеграм. Ми думали, що це фейк, але потім, коли перевірили наші спецслужби, це виявився офіційний його аккаунт, і приходиться інколи ховати своє обличчя.
А що він вам написав?
Там лунали різні погрози, інформація про рідних. І... Тобто він знає моє місцезнаходження. Це все більше через те, що мій телефон був зломаний, всі переписки були прочитані, і всю інформацію, яку йому потрібно було, вони витягнули.
Чим ви їм загрожуєте? Ви працюєте на евакуації?
На Кліщіївці, коли ми виконували бойові завдання, я там не був медиком, то був е, гранатометником, і ми там робилися з ними трохи. То це, то я їм, ну, ми там завдавали їм шкоди. І так само на деяких інтерв'ю, висказування про них, е, вони трохи ображаються на нас.
То у вас оголосили на вас якби полювання.
Ну, Государственна безопасность Росії подала мене в розшук.
Да, і саме полювання.
Так, і скільки коштує ваше життя?
По даним, які мені казали, це тридцять тисяч доларів.
А хто казав?
Ну, це секретна інформація. Не можна розголошувати. Це люди, які перевіряли телефон, коли взламали.
Ну, але ж це було вже пройшов минув час, і якби, можливо, цих людей навіть в живих немає. Може таке бути.
Ті, хто писав до мене, ну це командири, то я думаю, що вони точно ще живі залишились. Не будуть воювати до останньої кози. Та навіть на даному напрямку ми евакуювали людей. І у нас працював скид, і теж каску прилетіло. Ну, навіть вроді якби ця. От.
А що це було?
Це була Ефка.
Як ви були поранені?
Е, на Кліщіївському напрямку ми проводили евакуацію тоді трьохсотих. Е, тобто я завозив групу е, людей резерву і мав забрати е, поранених з позиції. І виходить так, що я під'їхав до позиції, е, там у нас був такий бункер бетонний посеред поля. Я хотів привітатися зі своїм побратимом, якого там не бачив шість днів. І в цей момент я пам'ятаю просто свист, вибух, чорний дим, і я опиняюся вже в засіків, тобто в підрозділі, який стояв ліворуч. Мені надали першу медичну допомогу, а по радіодан... по радіостанції там вже йшли активні мої пошуки і передавання, що я двохсотий, бо там були просто розірвана, там лежав одяг зверху і його розірвав. Вони думали, що це мій. І потім я вийшов з позиції, у мене були осколкові поранення стегна, ноги нижче, спини, руки і, і все вроді. І це. І я, мені надали допомогу. Я сів на квадрик і сам себе евакуював. То виїхав на стабік, привітався всіма, попрощався всіма на штабі і поїхав додому.
А взагалі міняється відношення до цінності життя?
Ну, так, да, але треба виконати роботу, яку вже почав. Тобто хочеться там більше побути з рідними, з, з племінниками. І все, і більше так, так сказати, відпочити, коли ти відпочиваєш від цього всього, ти приїжджаєш, тебе багато, багато сили, коротше, прибавляється. І ти можеш це виконувати знову нон-стоп і постійно.
Про що ви взагалі мрієте?
Про перемогу України. І все. Якщо буде перемога України, всі подальші мрії, вони збудуться набагато швидше.